Що буде, якщо відмовитися від повістки на вулиці? Три варіанти розвитку подій. Адвокат дав роз'яснення щодо того, чи реально скасувати повістку, виписану на коліні. Українці можуть довести незаконність вручення повістки. Якщо військовозобов'язаному виписали повістку на коліні і він її отримав, то такий документ оскаржити в суді неможливо. Однак є спосіб все ж не брати таку повістку, не порушивши законодавство про мобілізацію. Для цього потрібно знати про свої права. Про таке розповів адвокат Роман Сімутін у своєму Telegram. Він навів приклад, у який спосіб може вручатися повістка. Якщо людину зупинили на блокпосту, отримали її дані, виписали повістку і військовозобов'язаний розписався в її отриманні, то нічого довести не можна буде. Адже своїм підписом людина фактично погодиться з незаконним способом вручення. Інша справа, якщо військовозобов'язаний відмовився отримувати таку повістку та обґрунтовано вказує на причини, серед яких можуть бути такі: особисті дані, отримані у незаконний спосіб під час перевірки документів неуповноваженою особою. Повістка старого зразка, відсутній номер розпорядження про ваш виклик. Дані заповнювалися на коліні, при цьому у повістці стояв підпис начальника ТЦК, а заповнювалася вона невідомою особою. Адвокат також наголосив, що у додатку 11 до постанови Кабміну номер 1487 від 30 грудня 2022 року розміщений зразок повістки з перерахованими даними, які мають бути у цьому документі. Тобто у разі, якщо людині вручають повістку, виписану на коліні, то у жодному разі не можна ніде ставити підпис та брати таку повістку. Адвокат радить зафільмувати цей процес, що може стати доказом подальших неправомірних дій начальника ТЦК у вигляді винесення відносно військовозобов'язаного постанови та штрафу. Як можуть відреагувати на це представники ТЦК? Сімутін вважає, що у такому випадку можуть бути три варіанти розвитку подій. Перший і що найгірший – вас можуть затримати. У такому разі не можна нічого підписувати, а слід вимагати зустрічі з адвокатом. Після виходу з ТЦК Сімутін радить звернутися до прокуратури та написати заяву про незаконне затримання. Другий варіант. Представник ТЦК складе акт про відмову від отримання повістки та запропонує підписати. У такому разі також не можна нічого підписувати. Після складання акту із залученням свідків відмови вас повинні відпустити, а через місяць-два дізнаєтеся про винесену щодо вас постанову, яку оскаржуєте в суді. Ось саме ці наслідки постанову ви і повинні оскаржувати. У цьому разі знадобиться відео, яке ви зняли на підтвердження того, що повістка вручалася незаконно. Третій варіант. Вас просто відпустять, бо ви змогли довести незаконність їх дій і зафіксували всю подію на відео. При цьому адвокат нагадав, що конституційний обов'язок кожного українця – захищати вітчизну. Але водночас державні органи повинні дотримуватися законодавства.